Є такий бородатий анекдот про те, як розбивається літак, виживає один пасажир, потрапляє на острів, там живуть людожери, вони його хапають, приводять до свого керманича, ватажка, і раптом виявляється, що це інтелігентна, приваблива людина європейського вигляду. І цей пасажир йому каже: ви європейської освіти людина, ви така культурна, невже на вас не вплинула цивілізація? А той йому говорить: звісно, вплинула, от коли я стану вас їсти, я буду послуговуватись тарілкою, виделкою, приправами всілякими, все буде дуже інтелігентно. Тобто запитання моє таке.
Угу.
Ми бачимо, що цивілізація не зупинила війни, не зупинила ці жахи. Мета цивілізації за задумом яка має бути? Щоб світ перетворився на якийсь.
Нічого руками не потрібно робити.
Не потрібно, так?
Потрібно зсередини все це змінювати. Тільки зсередини.
Тобто цивілізація – це те, що відбувається всередині, в людині.
В людині.
Це переворот, звісно.
Переворот.
Це...
Ніяких переворотів немає, їх ще не було, але до цього ми маємо врешті-решт колись дійти.
От ви скажіть ось зараз, усім цим жахом, який коїться, з усіма цими війнами, з усім цим варварством.
Ніякого жаху. Просто люди демонструють, хто вони такі за своєю природою. Егоїзм. Людський егоїзм. Його потрібно виправляти.
Так?
Більше нічого. Людський егоїзм скрізь. У жодній країні, ані в жодному устрої світу він не врівноважений.
Неврівноважений?
Ні. І тому дай свободу людям безкрайно поглинати один одного, ти побачиш, наскільки вони варвари всі.
Зрозуміло. Але будуть послуговуватись ложкою, виделкою, так? І тарілка, можливо.
Так, так, це звичка.
Тобто цивілізації вони будуть послуговуватись, проте водночас будуть поїдати.
Так.
Скажіть, будь ласка, ви говорили, що цивілізація має відбуватися всередині людини.
Так.
Ось це слово «цивілізація всередині людини». Роз'ясніть, будь ласка, що там має відбуватися всередині людини.
Я тобі скажу.
Так.
Припустимо, уяви собі, що ти перебуваєш на стадіоні.
Так.
І там є, до прикладу, мільйон людей.
Так.
І ти уявляєш собі, що це за видовище?
Ну, уявляю. <laughs> Уявляю. Маса така, яка вболіває за когось.
Вболіває за когось, за щось, проти когось і так далі. Як ти вважаєш, ти їх зможеш змінити в позитивний бік один проти одного?
Якщо вони вболівають за різні команди?
Ну, звичайно. А хто ж доходить до стадіону тільки тому, що є така боротьба?
Навряд чи.
Навряд чи.
Так.
Тобто ми бачимо, що людство практично воно не змінилося.
І воно от, власне, у такий спосіб себе проявляє.
Що хтось за когось, і він уже готовий його з'їсти, іншого.
Так. Так.
Так. І тоді, якщо ми говоримо про прямійну людину, що тоді? Вони що, мають почати вболівати за одну команду?
Ні, я просто заборонив би такі заходи повністю.
Коли хтось,
І такі, і будь-які змагальні дії.
то ви зараз висловлюєтесь проти будь-яких змагань.
Будь-яких, тому що вони змушують людей ненавидіти протилежну сторону.
І в цьому ви вбачаєте основу, так?
Це основа цивілізації.
Зрозуміло.
Ми кращі, ми мудріші, ми правильніші, ми сильніші тощо.
Ясно. А що ж, по-вашому, має відбуватись на стадіоні в такому разі?
Нічого, ігри якісь, але не одні проти інших.
Сюди ви підводите і війни, так? І взагалі.
Абсолютно те ж саме, так.
Погляди різні, так?
Все.
Політика, все-все-все.
Усе. Люди мають навчитися зовсім іншим взаєминам. А вони від цього навпаки відвертаються аби куди. Роблять лише те, що змагаються між собою, хто кращий, хто більший, хто сильніший, хто кого дужче боїться тощо.
Ну дивіться, ви тоді вже говорите, якщо ви говорите глобально, то ви вже говорите, є держава з її кордонами, її гімном, її прапором.
Це все знищити. Знищити все, що розділяє людей між собою.
Але насамперед, все-таки у цих межах потрібно, щоб люди пройшли якесь виправлення, правильно?
Ну, природньо, що це має бути похід на виправлення.
Тобто мета, що кордони зникнуть, правильно?
Так.
Мета далека. А сьогоднішнє завдання?
А сьогоднішнє завдання – усім іти супроти себе.
Супроти себе. І якщо ми впораємося з цим завданням, тоді можна буде відкривати кордони?
Звісно, про це мови немає.
Тоді розкажіть, будь ласка, йти супроти себе. Ось це от розкрити ще.
Йти супроти себе – це йти супроти свого егоїзму, супроти ненависті до інших. І це наше завдання.
А що, коли я відчуваю цю ненависть? Ось я відчуваю її, як я її маю гасити? Це є, прямо скажемо, в кожній людині.
Навчати
Навчати як?
людей.
Як з нею працювати?
Так, щоб вони були ближчими одне до одного, щоб любили одне одного, щоб весь час відчували, що вони залежать одне від одного. Не в поганому сенсі, що інакше хтось на мене нападе, а в доброму.
Ця мета має бути в людства, що ми так чи інакше маємо до цієї сім'ї народів прийти.
До цього ми маємо прийти.
Не буде тоді народів, так? Не буде тоді націй.
Не буде нічого, так.
А що буде, можете сказати?
Буде один нарід на всій землі.
Так? От звучить чудово. <laughs> Дуже хочеться вірити. Ось так от жити.
Тільки так ми зможемо досягнути якогось майбутнього стану. Правильного.
А в чому тоді була помилка утопістів, які хотіли так от будувати такі міста?
Вони думали, що зробити суто механічно, не перевиховуючи людину, не чекаючи на її переміну. Але це, звісно, була утопія.
Тобто уся проблема ось цих от утопістів і тих, хто мріють про єдність, те, що вони не приходять до того, що в нас є ось це зло.
Так. Так. От сьогодні ми зживаємо цю останню утопію комуністичну.
Так, ви вважаєте, що ось з цим сьогоднішнім станом, усім цим божевіллям, щось перевернеться в людині все-таки?
Ну, принаймні ми перебуваємо в періоді реформації.
Так? Тобто ось це от жахи, ось ці, зрештою, ці війни, ось це, що відбувається.
Це все повинно нас переконати в тому, що це неправильний шлях, що силою ти нічого не візьмеш, нічого не завоюєш і не виправдаєшся ніяк ніколи.
Ось це ви називаєте цивілізацією, так?
Цивілізація – це коли люди розуміють, що найголовніше – це добрий взаємозв'язок між ними. І все.
Останнє запитання. Де тут творець? Де тут вища сила, про яку ви весь час говорите? Де вона?
Коли ми ставимо добро над злом, цим ми вибудовуємо Творця.